Пів тисячі школярів сьогодні евакуювали. Пожежа сталася у сто сорок дев'ятій школі Києва. Аби не було паніки, дітям сказали, що тривога навчальна. Далі Ганна Суряднова.
Вся школа на вулиці, в будівлі пожежа. Учні вивели з класів просто посеред третього уроку, бо з підвалу шугає дим.
Заходит охранник и говорит: «Дети, вы собирайтесь, у нас горит подвал».
Так воняло причем.
Да.
Ужас.
Перше, що ми видимо, оцей пожар. Жалко школу, она у нас такая большая, и тут за момент один раз и сгорит.
У підвалі палає електрощитова, задиміло близько одинадцятої. Пожежники хоча й прибули одразу на місце пригоди, та приборкати займання змогли лише за годину, бо чекали на електриків.
Пока электрик отключаем.
Давай, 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 быстрее, быстрее. Ребята, выходьте, бо сейчас будет. Да, виходьте.
Про подію на випередки звітують учні. Постраждалих немає, школа не згоріла. Евакуація була вдалою, бо навчені. Лише два тижні тому до Дня цивільної оборони учнів муштрували, як тікати в разі надзвичайної ситуації.
У всех как бы был шок, все подумали, что это настоящее, оказывается, было все по-настоящему.
Запитала, це знов тренування? Сказала, та, знов тренування. І вони як звикли, вони тихенько, мовчки вийшли, тобто без всякої паніки.
Збуджені й усміхнені, уроків сьогодні більше не буде.
Дві контрольні.
Проведемо в понеділок на сьомому уроці.
Школа на провітрюванні.
Все нормально.
Директорка неговірка. Відводить старшокласників подалі від камер і чомусь бере до рук мікрофона. Не на камеру вчителі повідомили вікна. Чому, можливо, палала їхня п'ятдесятирічна школа. Торік провіддя замінили, а ось на старезну електрощитову грошей не стало. Там і загорілося.
Мабуть, проблема з електромережею, з проводами. Це четверта пожежа в закладах освіти в цьому році.
А це багато чи ні?
Це дуже багато.
Анна Суряднова, Юрій Довгоручко, програма «Вікна», С Т Б.